Всім привіт! З вами Аліна і ви на каналі ІззаДей. Сьогодні, ну, ви здогадались, що буде сьогодні по назві відео. Ну і так, перше, що нам треба зробити, <laughs> це зайти в цей, е, скачати цей SHAREit. Просто написати у Play Market SHAREit. Ось так от він виглядає. Заходимо. І тут нам потрібно вибрати собі фотку. От, наприклад, я хочу бути грушка. Ну, або як я <laughs> тоді була яблуко. І вибираємо собі ім'я. Ну, наприклад, Люся. Так, зберегти. Далі. Тут у нас таке от вискакує. Так, коротше, тут можемо надіслати. Наприклад, що ви хочете надіслати? Наприклад, Майнкрафт. О, можете ще тут багато чого надіслати, все, що хочете. Так. І можете і там перекидаєте, або зараз я вам протестую. Наприклад, я хочу надіслати. Надіслати я хочу, наприклад, кухонну лихорадку. Натискаю «Надіслати». І тут, тут у нас той, хто, кому ви маєте переслати, він має бути поблизу. От, наприклад, я хочу переслати Лучику. Підписуйтесь на його канал, ссылка буде в описі. Так, нажимаю на нього. І йому пересилається. І в нас грузиться, йому пересилається. І так от, наприклад, вас не вистачає пам'яті там на ту чи іншу гру, а вашого друга вона є. Просто собі перекидаєте. Так можна все, що небудь. Або тепер нажимаємо «Отримати». Добре. О, і тут зараз нас знайде той, хто в нас поблиз, поблизу. Так, мене вже знайшли. І мені е, перестали Майнкрафт. Так, мені перестали Майнкрафт. Е, ну, надіюсь, вам сподобалося дане відео. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. З вами була Аліна. До наступних зустрічей. Пока.